Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Сьогодні неділя, але до обіду я не лізу завжди, а це думаю, так як передають нас дощі з грозами, зараз так як то капне, то сонце вийде, то може і погризуть, звісно, але бігаю, підставляю корма, друзі, дуже ганяють, воду п'ють. Хоча ріпак зацвітає, але воду п'ють капець. Так що взятку немає в нас, тому я контролюю, друзі, сім'ї, щоб на наличие кормів, тому що багато розплоду, сім'ї, щоб не зароїлись, бо як самі знаємо, якщо не буде кормів, сім'я буде крепко, то рій піде. То я підгодовую, так тримаю я сім'ї, друзі, для матковивідного, поробити отводки, тому наганяю крепкі сім'ї, щоб в мене були, так я хочу наробити однорамочних отводків, таким методом німецьким попробувати виводити сім'ї собі. Але вибіг, поналивав воду, ну це за день дві відрі впивається легенько, хоча ще пасіка не така велика. О, тому хочу глянути, друзі, разом з вами одну сімейку, подивитися, як вона тут, бо я вчора переглянув декілька сімей, ну голо, друзі, голо, що а тоді будемо балакати, дивитися, я зараз поставлю камеру тако спереду. Отак поставлю я камеру спереду, опущу, от це. Так не можна, ай. Я тако опущу, отак. Я хочу розібрати цю сімейку, тут в неї є як 145-й корпус, о, так і 300-й. Зараз ми подивимося, накину масочку. Так, я навіть не дуже вдягався, так легенько, думаю, просто подивився, є в них корма, нема в них корма, як в них там по розплоду. Подивлюся, я дуже стережуся, бо вже дуже сильно показують, друзі, що рої йдуть. Так, що в нас тут там бджола піднялася? Пусте корпус, виїли, стояло 4 медових рамки, друзі, виїли повністю. Зараз спробуємо на вагу. Пелюстиночка. Будемо ставити. Вітер зривається. О, і зривається вітер. Тому хочу притримати сім'ї, друзі, щоб до закладання маток, так як тут тільки починає обльотуватись. Так, медово-пергова, гарна медово-пергова рамка, забита пергою і медом. О, так як хочу притримати, дати їм, щоб в них корма були, щоб все було в ізобілії, щоб так опять трошки є розплоду, ось є розплід, є мед. Ну не несуть, наш ріпак зацвітає, але ще я не бачу, щоб вони на нього йшли. Ну, трошки вони будуть, звісно, злобливі, бо тільки що проморосило малесенький дощик. Так, повністю рамка з розплодом. Повністю є трутень на виході, чекаємо, що вийде трутень. І щоб дати йому трошки облітатися для того, щоб Можна було закладати матки. Так як роботи є, ще чекаю. Так. Так, опять повністю розплод. Старі мисочки. Унічтожаємо їх, щоб їх навіть не було в названні ніде. Так. Розплод. Там капелька перги, мед. Такі у нас сімейки. Отак. Опять повністю від бруска до бруска з розплодом. Головне контролювати, не дати закласти маточники. Тому навіть якщо де є старі, я стараюся їх убирати. Така рамочка з розплодом. Так що ця сімейка, треба буде срочно закладати матки. Та їх багато таких в мене сімейок, які тільки закладуть, то треба буде опять, друзі, рамочка повністю з розплодом. Ну, в мене виходить так. 6 рамок з розплодом і дві медово-пергові. О, так виходить. І опять, друзі, розплодно, бачите, дивіться, від бруска до бруска, дивіться. І тут теж чуть-чуть ось підковка меду, все розплід, а тут молодий, молодий розплід, не запечатаний. Ой. Так, сімейки трошки набирають сили. Ой. А що тут у нас? А тут опять мед, мед і перга. Отакий результат у нас по пасіці. Получається, практично вся пасіка у мене стоїть 6 рамок розплоду і дві рамки пергові. Пергу я зараз нічого не роблю, мене казали, збирай пергу. Ну, хто знає, яка буде погода, нехай там воно побуде, трошки вони не... Це вже то спокійна сім'я, але передають нас дощі з грозами, то трошки самі розуміємо, що бджола трошки агресивна. Так що в мене тут порядок. О, зараз я ще поставлю назад рамочку. О. Але цього меду для розвитку мало, для того, щоб сім'я набирала сили. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хорошо. Трошки треба роздвинути, бо я сильно пожимав. Так, ставимо корпус 145. Так. Так, тікайте, малишня. О, так. Що в нас робиться в корпусі? А корпус, друзі, ставив 4 чи 5, хто ставив 145-х повністю медових. Ну що ж, самі бачите, сім'я розвивається, кормити треба. Рамки калатають. Рамки, вже кажуть, друзі, несуть мед, а я вам показую, в мене рамки калатають, пустісенькі, забираю. Це всі рамки були з медом. Ну, повністю 145-й корпус сухісенький. Я зараз питаю, що мене тут я спеціально приготовив. Приготовив.
Так як може буде чи похолодання, чи дощі затягнуться, а сімейка росте. Тому, друзі, такі я маю рамки. О, тому я їм ставлю. Так. На розвиток. Так. Це треба було тако трошки потягнути. Отак. Пусто, все тарабани, дивіться. Як бджола підніметься, вона бігає, яка, дивіться, таку ставлю. Вона забігає 145, не то, що її просити не треба, але що її просити сюди, як тут пусто. То я так ставлю, друзі, роблю так. О, отакі результати у нас по пасіці. Оце так перебігаю, друзі, кругом. Забираю в 145-х корпусах рамки. І так. О, все, закрив, йдемо. Так я все по всій пасіці роблю такі результати. Зараз я підніму. Отакі, друзі, у нас справи. Так що забереш, кажу, приходиться працювати, тому що зараз я підніму ще може. Тому що кормів обмаль, що там тих дві рамочки медово-пергових, тому я забираю, не забираю, а доставляю. Добре, що я 145 доставляю туди, так там стояло 4 чи 5 рамок 145 медових, виїли все. Але результати: 6 рамок розплоду. Тому чекаємо пори, щоб закласти вже маточників і робити отводки, тому що от такі вже сім'ї можуть зроїтися. Тим більше вся бджола сита, яка ріпак вже зацвітає, але він бідненький, дощу немає, зараз я може. Дощу немає, він все який бідний. О, зараз я переставлю, може, на свою. О, дивіться, який прилетів дядько. Ай, Йосип милий. Так, бджола вся знаходиться, друзі, у мене на воді. Дивіться, що робиться. За день я два-чотири рази приношу води. О, наливаю і це. Час і нема. Час і нема.
Тому, друзі, практично всі сім'ї я слабачки, я вже сильними сім'ями порівняв. Практично всі, друзі, порівняв сім'ї. Вже все, вже в мене порядок. Всі сім'ї вже набирають сили потихеньку. Я ж кажу, навіть такі дуже були слабачки по жмені, я поставив по рамці повністю розплоду. О, зараз я переключуся, опять покажу. Працював я, друзі, такими шпателями. Ви знаєте, ну не понравилося мені. Через того, що воно грубе, в ячейку влазить, не видно за рукою, як оперсати. Ну, нічого не видно. Я вже торік помучився з ним, ну я побачив в інтернеті, друзі, називається кривулька. Я зробив собі таку систему. Така лопаточка, на кінчику ямочка така, ну, відполірована, звісно, тут то зробив собі таку кривульку. Дуже добре попробував, безподобно, і гарно переносити, і гарно оставляти личинку. Практику дуже, дуже хорошо. То такі, друзі, працюємо. Ой, то сімейки пари, у нас пари, щось воно на пари, друзі, бо дуже пари. Друзі мене питають, що там у вас з дощами. Ну нічого, друзі, да, були морози. Як ви знаєте, що були дуже сильні морози, сильно повимерзало, цвіта немає. Оце що добре, що я маю запаси, бо осінню друзі кажуть, відкачуй, всі 145 відкачуй. Добре, що оставив, не откачав всі 145, то зараз корма як знайшов, ставлю по 3, по 4, як якусь сім'ю кормів, тому що голод, що там тих дві рамочки, це на день вони виїдять і все. Приносу нектара немає. Оце кажу, на воду сидять, тільки на воді сидять і цьому все. О, і яка тут тако капне, похолодає, капне дві каплі, опять розвидняється, опять робиться тепло. Бджола нікуди не літає. Яка ріпе, тільки ріпаку цвіте, нікуди бджола не йде. Сидить на пасі, нема ніде. Якщо не піде дощ, ріпаку не буде. Отакі, друзі, у нас така у нас, друзі, ситуація, тому. Але таке, працювати ми мусимо працювати, мусимо трудитися, бо де б це ще впихнути носа. У мене там ще одна. Щось є дуже такі, знаєте, сімейки, вроді би молоді матки, у мене все торічні всі матки. Є такі, що молоді матки, ну так гарно, потужно набрали сили. А є такі матки, що ну, вроді би одинакові, все, і щось не тягнеш їх за хвіст, тягнеш, тягнеш, і витягнути невозможно витягнути. Ну що, давайте дивимося, щоб глянути, щоб було. Там не хочу, бо там треба ставати цілий день закачувати. Яка дуже багато, яка слабачки попідтягав. Та що таке мурав'ї лазять, десь по цій сітці поналазять. О, і тоді лізуть. То таке, то я так, оце така моя робота прибігти, подивитися, Поправити, де треба підставити корма. Слабачки, я знаю, там в мене порядок, деякі сім'ї в мене порядок. О, там в мене є степова, є одна, ну вона слабенька. Я не знаю, чого вона слабенька, може підемо ми глянемо. Ну вони, мабуть, будуть кусатися, бо це степова, але хоче подивимося, в мене є тут одна сімейка. Вона набирає сили, треба, мабуть, глянути або не глянути, не знаю. Що треба десь. Я так, в принципі, в мене пасіка перегляд, підемо до тієї степової. Може, з'їдять, ну то так і буде. Підемо до тієї степової, подивимося, бо я і планував до неї подивитися. Так, а де вже мій інструмент? Ладно, візьмемо цей інструмент, друзі, в кого як губляться ці стамески. Я вам кажу, цілий вечір ходиш, збираєш, потім 2 дні ходиш, губиш. То добре, що їх багатенько є. Підемо ще одну сімейку, я хочу подивитися, друзі. Я хочу подивитися ще одну сімейку. Ну, вона дуже слабенька. Щось вона торік гарно стартанула. Цей рік, що то вона слабачок. Тому, може, з'їдять, бо це степова. Я буду матку міняти. Навіть не буду гратися, тільки закладу матки, друзі, я зразу її буду міняти, бо не нравиться мені ця матка. Трошки має злобливість і бачу по розвитку, вона чуть-чуть так як то відстає. То такі, кажуть, друзі, кажуть, такі матки потрібно міняти. Такі матки потрібно міняти, які відстають по розвитку, навіть от тих других слабачків відстають по розвитку. Ну. Так. І от чого вона цілу весну сидить і не рипається? От цілу весну сидить і не рипається. Чого вона сидить, хто її знає. Вже слабачки понабирали, от ставлю рамки, вже повигризали. 145 ставлю рамки з кормами. І чого вона сидить і не набирає сили? Значить, тільки перші маточники, значить, піде на заміну. Я її зразу викину. Ось дивіться, бджоли практично нема на прильотці. То ж має бути, має. То ж повинна така сім'я, яка вона з весни непогано вийшла. А що з нею таке, я не знаю. От єсть. Мед єсть. Я ж кажу, я ставлю, друзі. Я ставлю. Дивіться, як гарно пережата. Бачите, гарно сім'я. Кричали на мене, що я не вмію піджимати. Друзі, як я бачу, сім'я можна піджати, я піджимаю. Якщо бачу, що можна їй дати свободне плавання, я даю. Повністю рамочка з розплодом медова і розплід є. Раз. Ну, сюди треба буде, напевно, рамочку і поставити.
Бо вже вона, я щось на нього ричу, ричу, бачу, вона справляється. Повністю рамочка розплоду, ну я її все одно поміняю, я їй не вірю. Опять рамочка з розплодом. Тому сюди треба поставити як кормову, так і під розплід. Треба поставити. Ну, сімейка набирає сили. Так, є трутень, я цього трутня не хочу. Небагато його є, але теж вся рамочка в розплоді. Вони не бествують, бо я ж, друзі, перевіряю, з кормами бігаю, ставлю, я ж не... Так, опять вся рамочка в розплоді. Так, степового розплоду я не хочу. У мене є в великих сім'ях хороші, трутень хороший є. Тому цей ми стараємося хоч злегка убирати, щоб його не було, так як нам нужен розплід з карніки. Ну що, такі рамочки, бачите. Так, ну сюди вже бачу, треба поставити одну рамочку. Так, теж, друзі, вся в розплоді. Повністю трошки меду, підковочка маленька, а то повністю відкритий запечатаний розплід. О, це повністю мед. Повністю рамка з медом. Так, друзі, старий мед не оставляйте. Самі вони не будуть його розпечатати. Зараз, це вони б з весни, да, вони б його розпечатали. Зараз вони вважають, що це на зиму. Тому цей мед треба, цей всей мед треба розпечатувати, бо вони його не тронуть. О, тому я цей мед є. Цій сім'ї зараз ще поставлю рамочка пополам медова. Ну, що можна сказати, нормально, все, нормально, сімейка. Зараз я їм ще поставлю, підемо, знайдемо хорошу рамочку, таку полумедову. Поставимо під край, щоб маточка мала де працювати. Так як на дворі в нас тепло, вже навіть, бо бачу, вже бджоли трошки є багатенько. Отакі в нас результати, бачите? Я думав, що вона чахне. О, маточка, друзі, ось, якщо ви побачите, ну вона не мічена, ось його. Втекла на ту сторону. Нехороша дівчинка, на низ втекла планки. Я її не знаю. Я не знаю. Якщо вони кусати мене не будуть, я їм ще дам шанс попрацювати. Якщо будуть мене гризти, то з першої закладки я буду убирати.
Бачите, старий мед. Його все й треба, бо вони не будуть, вони його не з'їдять. І так буде ціле літо він вам мішати. Ціле літо буде вам колотитися в сім'ї. Нормально, нормально. Сімейка, скільки це в мене? Раз, два, три. Тікай, дай бо приміщу. Три, чотири рамки розплоду. Чотири. Ну нічого, витягається сімейка, витягається. Ну, з кормами, бачите, самі бачите, порядок. З кормами є. Зараз ще підемо, знайдемо рамочку їм, бо я не думав відкривати, а зараз підемо отак зриваю. Так. Чотири рамки гарних, розплодних. І одна рамочка мед. І так що оставимо місце, підемо. Підемо з вами, друзі, знайдемо їм рамочку, принесемо, подивимося. Така, щоб була, знаєте, медова і сушнінка. На край одну поставимо, хай маточка червить. Хоч там на мене будуть кричати, що я не так. Але, друзі, в кожного свій метод. В кожного, друзі, свій метод. Кожен працює. Так, кожен працює, як йому виходить. Я даю, не зажимаю сімейки, даю їм вже гарні сім'ї, набирають сили. Так. Пергові тримаю, друзі, на пакети. Це мало меду, то можна, чи можна їх поставити, свіженька така гарна. Може, я її обріжу, я їм поставлю, хай вони її. Чи може якась. У мене є багато, багато є, але пергова теж, пергову оставляємо. Ладно, ми цього поставимо свіженько їм, друзі, подивимось. Зараз я піду її обріжу, бо я обрізаю. Отак. Ідемо. Треба вже висипати відро. Друзі, вже треба висипати, бо я ось його ріжу, десь повне вже відро нарізав. Я зараз не оставляю, бо дуже багато. Якщо що, то вони його вибирають, якщо поцарапати. І дуже стружки багато на землі. То тут треба лишнє відкривати вулики і лишнє витрасати. Отак, така рамочка я ставлю. Бачите, ще чуть-чуть. Отак. Отакі рамочки. Будемо ставити під розплід. Поїхали. Нічого. Сімейка тихенько набирає сили. Отак. Головне, скажу, зараз я опущу, бо Так. От і все. Таку рамочку ставимо під розплід за перговою. Отак. Все. Так. Ну, та рамка не то що, опять, друзі, треба йти. Треба йти, я піду. Підемо. Бачайте, знаходитесь зі мною. Льот є, всі сидять на водичці. Отак, я опять тут своє закрома. О, Людочки. Що? А ні, все, впала камера. Вибачай, тут такий косогір якийсь. Просто камера впала. Отаку, друзі, я поставлю їм. Та як та рамка не сильно медова. Та рамка не сильно медова. Я хочу поставити їм. Опять обрізаю. Обов'язково я обрізаю, тому що вони її брати, як я не відріжу, і на що вони мають кришити мені вулик. О, я її обріжу. Отак. Отакі в нас ситуації. Обрізаємо. Все. Все, рамочка обрізана. Так. Хоча в них в гнізді мед є, але за заставну я поставлю такого. О! Отепер я спокійний. Звісно, я буду контролювати, я не пущу таку всю сім'ю на потьоток таку просто так. Буде контроль постійний, звісно, але так як є дві, ну є, не хай скільки там, ну їм хватить. Отак. Отакі, друзі, у нас справи. Так що говорив я сьогодні з другом. Він каже, що в нього є осип бджоли, цього. Осип, я зараз покажу сім'ї. Покажу вам, як крепші сім'ї сипляться. Десь не знаю, що вони знайшли. Літають гарно, сімейки літають. Але, друзі, Дивіться, що робиться. Тут ще так. О. Дивіться, що робиться. Все тут, все, можна камера не передати, тут все, все в бджолі. Отака ситуація у нас. Водичку п'ють. Водичку п'ють, тут теж. І літають бджоли, звісно, літають. Але є крепкі сім'ї, мають осип. Слабачки ще не мають, під рамки буде забрати. Так що, ну та сімейка молодець. Я думав, що вона зачахне, а вона витягнулася. Вона витягнулася. Тому, друзі, отакі в нас вже яка сьогодні яке число травня, я навіть не знаю. Парку, парку, так, парку, що да. Кофти не знімеш, бо зараз будуть кусати на футболці, так що там капець. Цього, яке число травня, сім'ї тепер таки набирають сили. Але декілька я маю сімей, в яких буду матки повністю обирати, сім'ї буду розбивати, бо злі не можна приступити. Буду обирати. А так, в принципі, по пасіці я вже цю подивився, ту я подивився. Ну, все. Там от тих восьмирамочників три чи чотири сім'ї подивитися. А тут, в принципі, в мене все. О, все. Я вже переглянув з кормами, самі бачите, не вистачає в мене це. Я ставлю 145, там одну поставив, там дві рамки повністю з медом. Цей мед перенесли туди, вітер опять зривається, бо так минуту опять захмарується. Добре, друзі. Ми тихенько працюємо, звісно. Тихенько трудимося, звісно, пчолки водичку наші атакують. Потихеньку сімейки розвиваються. Тихенько сімейки розвиваються, літають. І ми з ними разом літаємо, працюємо. Добре, друзі, миру, злагоди нам, добра. Будемо працювати далі. Все, друзі, до нових зустрічей.